Святослав Піскун – тричі генеральний прокурор України, депутат Верховної Ради двох скликань, генерал-лейтенант податкової служби, заслужений юрист України, член Всесвітньої асоціації юристів. Регалії цієї людини можна перераховувати довго. Святослав Піскун – важковаговик української політики. Його рішення йти на вибори самовисуванцем по шістдесят третьому виборчому округу із центром у Бердичеві у засобах масової інформації назвали цікавим поворотом. Тим часом сам Святослав Піскун своє рішення пояснив просто.
Настав час зробити щось для моїх земляків, для моєї рідної землі, для людей, з якими я виріс, з якими я став Піскуном Святославом, для тих, з ким я в школі вчився, з ким я гуляв в футбол, з ким ходив е, спортом займатися. Мені хочеться зробити щось от для цієї землі.
У Бердичеві він народився і виріс, і досі пам'ятає улюблений з дитинства смак морозива у кафе «Казка» неподалік будинку, де жила його родина.
Завжди ми тут їли морозиво і пельмені, завжди тут готували. Я думаю, що одні з кращих в місті. Отам колись була будочка з газірованою водою.
Рідний Бердичів залишив, коли пішов в армію, та навіть у столиці, займаючи високі посади, про рідне місто ніколи не забував. Святослава Піскуна разом із родиною можна побачити на вулицях Бердичева.
Проходить час, і я кажу своїй сім'ї, давайте поїдемо в Бердичів, просто прогуляємося, посидимо, погуляємо, по-, поїдемо на Червону гору, де колись моя бабця жила там на кирпічному заводі, подивимося ставочок чи не заріс.
Святослав Піскун знає, він буде корисним своєму рідному місту, своїй малій батьківщині. Його авторитет і досвід, лідерська воля принесуть процвітання рідній землі.